Hallo, meine lieben Freunde. Sie sind auf dem Kanal Fresch Bildung. Ich heiße Valeria und ich bin Ihre Lehrerin im Selbstlernkurs Deutsch auf dem Niveau A eins Punkt eins. Heute sprechen wir über unsere Essgewohnheiten beim Essen und äh, sprechen wir außerdem über das Modalverb mögen. Bitte abonnieren Sie unseren Kanal, liken Sie, schreiben Sie Kommentare und teilen Sie das Video mit Ihren Freunden. Wir fangen an. Всім привіт! Ви на каналі Fresch Bildung, мене звати Валерія і я викладач на курсі самоосвіти німецької мови рівня А один крапка один. Сьогодні ми з вами поговоримо про наші вподобання в їжі, а також вивчимо наступне модальне дієслово mögen. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео своїм друзям. Ми починаємо! Unser Unterricht heißt heute Ich möchte was essen, Onkel Harry. Я хочу щось поїсти, дядечку Гаррі. Sehen Sie das Foto an. Was haben Sie im Kühlschrank? Так називається наше перше завдання. Подивіться на фото. А що у вас в холодильнику? Тут вам треба буде постаратися перелічити, що ви купуєте, що ви зберігаєте в холодильнику. Fast immer – майже завжди. Що у вас майже завжди в холодильнику? Oft – часто. Manchmal – іноді. Fast nie – майже ніколи. Тут є приклад. Ich habe immer Milch im Kühlschrank. У мене завжди молоко в холодильнику. Якщо ви знаєте вже заздалегідь якісь назви продуктів харчування, будь ласка, поділіться в коментарях, що у вас завжди в холодильнику знаходиться, а що ви майже ніколи не купуєте та не вживаєте. Поділіться, будь ласка, напишіть німецькою мовою, мені буде дуже цікаво побачити ваші відповіді. Was ist richtig? Hören Sie und kreuzen Sie an. Що правильно, треба прослухати зараз та позначити хрестиком. Зараз, будь ласка, прослухайте.
Lektion neun. Ich möchte was essen, Onkel Harry. Aufgabe zwei.
Gute Nacht, Tim.
Gute Nacht. Onkel Harry?
Ja?
Wann kommt Mama?
Morgen früh. So, jetzt schläfst du aber. Gute Nacht.
Gute Nacht. Onkel Harry?
Ja?
Ich möchte was essen.
Was, jetzt noch?
Ja, ich hab so Hunger.
Na gut, dann komm.
So, mal sehen. Möchtest du ein Schinkenbrot?
Nein, Schinken mag ich nicht.
Hm. Möchtest du ein Käsebrot?
Bäh, Käse. Käse mag ich auch nicht.
Käse magst du auch nicht? Ja. Was magst du denn?
Schokolade.
Tut mir leid. Ich hab keine Schokolade.
Ich möchte aber Schokolade.
Du, warte mal, Tim. Hier ist noch ein Stück Kuchen. Möchtest du das haben?
Ja, ich liebe Kuchen.
Na, so ein Glück.
Якщо вам недостатньо одного разу прослуховування, будь ласка, верніться трішки назад, прослухайте ще раз та виконайте цю вправу. Поставте, будь ласка, на паузу. Коли ви зробите цю вправу, нажимайте play далі, ви побачите правильні відповіді на екрані. Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Tim mag keinen Schinken, keinen Käse. Onkel Harry hat keine Schokolade. Tim isst ein Stück Kuchen. Будь ласка, зверніть увагу, тут ми бачимо заперечувальну частку kein. Я нагадую, що у нас в німецькій мові є дві заперечувальні частки nicht і kein. Тільки nicht заперечує дієслово, а kein заперечує іменник. І також, будь ласка, зверніть увагу, що тут keinen, там закінчення en, тобто це акузатив чоловічого роду. Це знахідний відмінок. Ми з вами пам'ятаємо, да, що в акузативі der змінюється на den, тобто змінює закінчення. І саме після таких слів, як haben, brauchen, finden, es gibt і ще деяких, також вони потребують акузативу, і треба поставити саме цей відмінок. Так, а ми з вами їдемо далі. Hier ist unser Bildlexikon. Die Kartoffel, die Schokolade, der Kuchen, die Suppe, der Apfel, der Tee, der Braten und das Brot. Будь ласка, зверніть увагу на артиклі. Треба запам'ятати артиклі. Machen wir jetzt die nächste Aufgabe. Was essen Sie gern zum Frühstück? Що ви охоче їсте на сніданок? Давайте зараз прочитаємо цей невеличкий діалог. Прочитайте, будь ласка, за мною. Якщо вам мій темп не підходить, то робіть, будь ласка, паузи і читайте в тому темпі, як вам більш комфортно. Was isst du gern zum Frühstück? Käsebrötchen. Und du? Ich mag keinen Käse, aber Müsli esse ich sehr gern. Und wann frühstückst du? In der Woche frühstücke ich schon um sechs, aber Sonntag frühstücke ich oft erst um elf Uhr.
Тут ми з вами говоримо про дієслово mögen. Це не просто дієслово, це модальне дієслово. У модального дієслова є три ознаки. Перше – це те, що змінюється кореневий голосний в усіх особах однини. Друге – це те, що завжди стоїть на другому місці модальне дієслово. А те дієслово, яке несе сенс речення, воно тікає в кінець і стає в інфінітивній формі. І третя ознака – це те, що перша і третя особа однини збігаються, тобто ich mag, du magst, er, sie, es mag. Але якщо ми кажемо про множину, wir mögen, ihr mögt, sie, sie mögen. Тобто множина співпадає з інфінітивом трішки, а от всі три особи однини змінюються кореневим голосним. От, і тут далі також essen, ми говорили з вами минулого разу, що змінюється кореневий голосний в цих словах в другій і в третій особі однини. Ich esse, du isst, er, sie, es isst. Або, наприклад, ich fahre, du fährst. Давайте я вам зараз напишу, щоб було зрозуміло, тобто змінюється А на А умлаут. Давайте з вами перекладемо. Що ти охоче їсиш на сніданок? Булочку з сиром, а ти? Я не люблю сир, але мюслі я їм дуже охоче. А коли ти снідаєш? Протягом тижня снідаю я в шість годин ранку, але у неділю я часто снідаю лише об одинадцятій. Так, давайте з вами перейдемо далі. Eine Einladung. Lesen Sie den Comic, beantworten Sie die Fragen, was meinen Sie? Eine Einladung – це запрошення. Треба прочитати комікс і відповісти на питання, що ви вважаєте. Давайте з вами спочатку цей комікс прочитаємо, перекладемо. Fridolin und Paula die Einladung. Oh, vielen Dank. Bitte sehr. Was ist das? Das ist Wurstsuppe. Mögen Sie Wurstsuppe? Ah, ich weiß nicht. Guten Appetit. Danke ebenfalls. Möchten Sie noch etwas Wurstsuppe? Nein, danke. Möchten Sie einen Kaffee? Oh ja, bitte. Tomatenkaffee oder Kartoffelkaffee? Hm. Дуже цікавий комікс. Ну, думаю, що це перекладати не треба. Bitte sehr, vielen Dank. Що це таке? Це суп з ковбасками. Будете ви суп з ковбасками? Я не знаю. Смачного, дякую навзаєм. Хочете іще супа з ковбасками? Ні, дякую. Хочете ви каву? Та, будь ласка. Кава з томатами або кава з картошкою.
Тут в нього дуже багато запитань. Прочитайте, будь ласка, запитання, спробуйте відповісти самостійно. Поставте зараз на паузу. Коли ви вже впораєтесь, поставте плей далі. Я надам варіанти, які, ну, можуть бути у вас правильними. Тобто тут можна по-різному дуже написати. Так, зараз ви бачите такі відповіді, які можуть бути у вас правильними. Давайте з вами розберемо. Kennt Fridolin Wurstsuppe? Чи знає Фрідолін про суп з ковбасками? Ну, він не знає, тому я написала Nein, er kennt solche Suppe nicht. Ні, він такого супу не знає. Або Nein, er kennt keine Wurstsuppe. Він не знає ніякого супу з ковбасками. Можна так було написати. Я ж кажу, тут є безліч варіантів. Wie schmeckt die Suppe? Чи смакує суп, як на смак? Die Suppe schmeckt schrecklich, furchtbar, blöd, hässlich, schlecht. Тут варіантів може бути безліч. Schrecklich – це погано, дуже несмачно. Furchtbar, blöd, hässlich – це все одні й ті самі слова, які допомагають зрозуміти, що, ну, негативно. Щось негативне, чи ставлення якесь, чи, може, людини справи погані, або щось не подобається. Тому це все синоніми до перекладу поганий, несмачний, жахливий і так далі. Trinkt Fridolin einen Kaffee? Чи випив Фрідолін кави? Nein, er will keinen Kaffee mit Kartoffeln oder Tomaten trinken. Ні, він не хоче ніякої кави з картоф... з картошкою або з помідорами пити. Я так написала. Так, давайте з вами перейдемо до наступної секції граматики. Тут у нас дієслово möchte. Значить, я трішечки розкажу в двох словах, що möchte, так як ми звикли з вами, це не самостійне дієслово. Інфінітив дієслова möchte – це mögen. Möchte ми перекладаємо як «я хотів би», «я хотіла би». Коли ми приходимо, наприклад, в кафе і кажемо «я б хотіла, будь ласка, кави». Ich möchte bitte einen Kaffee trinken. Я б хотіла, будь ласка, випити кави. Ось цей вираз «я хотіла би», «я могла би», «було би», ось ця частка «би» в німецькій мові є така конструкція, як кон'юнктив. Трішечки пізніше ми з вами познайомимося з цією конструкцією, щоб просто ви знали, що möchte – це лише форма від дієслова mögen. Це не самостійне дієслово. Тобто mögen і möchte – це не різні речі. Це одне і те саме дієслово, тільки в різних формах.
Mögen – це коли щось подобається, а möchte – я хотів би, я хотіла би. Ось так. І дивіться, закінчення möchtest. Тут оця літера «е», вона для благозвуччя, тому що три приголосні підряд ми не вимовимо. Лише з літерою «е» ми з вами зможемо нормально, без труднощів вимовити слово möchtest. Отак всі закінчення зберігаються. Давайте з вами тут доповнимо. Lesen Sie den Comic noch einmal und ergänzen Sie die passenden Antworten. Прочитайте комікс ще раз та доповніть підходящі відповіді. Тут треба доповнити, як би ми з вами відповідали на ці запитання. Я вам ось так зроблю, щоб вам був виден і комікс, і завдання. Коли ви виконаєте це завдання, будь ласка, перегляньте далі, і ви побачите правильні відповіді на екрані. Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Bitte sehr, oh, vielen Dank. Guten Appetit, danke ebenfalls. Möchten Sie noch etwas Wurstsuppe? Ah, ich weiß nicht. Möchten Sie einen Kaffee? Oh ja, bitte. Саме так у вас повинно все виглядати, тому що правильні відповіді можливо було знайти у коміксі. Давайте з вами перейдемо далі. Тут ми далі з вами розглядаємо назви продуктів харчування. Die Orange, die Milch, die Butter, der Fisch, die Tomate, der Salat, der Käse, der Schinken. До речі, можна ще сказати die Apfelsine. Також замість слова оранж можна сказати die Apfelsine. Апельсин. Будь ласка, запишіть собі ці слова, поставте на паузу, запишіть собі ці слова. Я думаю, переклад зрозуміло, що тут намальовано. Переклад вам не треба мені казати. Запишіть, будь ласка, запам'ятайте, вивчіть. Kartoffel, Eis und Orangenbraten. Suchen Sie die Artikel im Bildlexikon und ergänzen sie. Що тут цією вправою хочуть нам автори підручника донести? Дивіться. Автори хочуть донести те, що коли ви хочете сказати два іменника в одному, тобто поєднати два іменника в один, і який же ж вам артикль обрати? Тому що, наприклад, Fisch, Suppe, артиклі різні, der Fisch, die Suppe. Будь-які слова. Неважливо, їжа це не їжа. Будь-яке слово, яке містить в собі декілька іменників, артикль береться в останнього іменника. От який останній стоїть, той артикль і береться. Зрозуміло? Саме по останньому іменнику береться артикль. Наприклад, der Schinken, das Brot. Das Schinkenbrot. От ставимо його сюди, зроблю його зеленим кольором. Зараз, будь ласка, поставте на паузу, виконайте це завдання. Якщо вам треба побачити ті слова, які були у бітлексиконі трішки вище, перемотайте назад і зробіть цю вправу. Добре? Коли ви зробите цю вправу, нажміть на play далі, побачите правильні варіанти. Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Я вам е, навмисно виділила артиклі різними кольорами, щоб ви бачили і запам'ятовували артиклі з кольорами також. Der Schinken, das Brot, das Schinkenbrot.
Die Schokolade, der Kuchen, der Schokoladenkuchen. Der Fisch, die Suppe, die Fischsuppe. Давайте з вами далі. Тут у нас невеличка гра. Würfeln Sie und stellen Sie Ihre Speisekarte zusammen. Треба покидати кубика і разом записати меню. Давайте спробуємо. Так, зараз ви бачите кубик на екрані. Я зараз буду ще раз його кидати тут в інтерактивному форматі і буду вам показувати приклад, як треба це оформити. Ви вдома можете самостійно це написати з вашим кубиком. Так, п'ять. Це буде Eier. Eierpizza. Так, Vorspeise. Die Eierpizza. Oder, зараз, або. Так, Käse, або Käsesuppe. Käsesuppe ще звучить не так і погано, так? Сирний суп. Hauptgericht. Що на головне? Яке буде основне блюдо? шість. Obst. Obstkuchen. Фруктовий пиріг. Я думаю, що це більше на десерт ми запишемо. Der Obstkuchen. Знову Obst. Obstsuppe. Ну, добре. Die Obstsuppe. Так, два. Fisch. Fischsalat. Ну, рибний салат також не дуже погано. Знову Fisch. Die Fischsuppe. Ось таке в мене меню вийшло. Якщо у вас якісь виходять дуже смішні назви, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво подивитися на смішні назви, які вам випали з кубиком. Давайте зараз підіймемо підсумок, Zusammenfassung, Grammatik. Як граматику ми сьогодні з вами розібрали дієслова mögen та möchte. Я ще раз наголошую на те, що möchte – це не самостійне дієслово, не окреме, це лише форма від дієслова mögen. Лише форма. Mögen – це основний. Mögen – це модальне дієслово, три ознаки. Пам'ятаємо, перше – це зміна кореневого голосного у всіх особах однини. Друге – модальне дієслово завжди стоїть на другому місці, а дієслово, яке несе сенс речення, тікає в кінець. І третя ознака – це те, що в модальному дієслові завжди перша і третя особа однини збігаються. Ich mag, du magst, er, sie, es mag. І також те, що ми також говорили сьогодні, якщо ви кажете слово, в якому ви хочете поставити декілька іменників, як ми з вами артикль обираємо лише за останнім іменником ми ставимо артикль. Die Schokolade, der Kuchen, der Schokoladenkuchen, der Fisch, die Suppe, die Fischsuppe. І остання секція – це Kommunikation, тобто це кліше, які ви можете вивчити і використовувати у спілкуванні з носієм мови. Тут вам дані кліше, які ви зможете використовувати.
протягом їжі або коли ви говорите про свої уподобання в їжі. І також, як вести спілкування під час їжі, тобто, чи хочете ви щось, да, я хочу, ні, не хочу, люблю, не люблю і так далі. Тут це все є. Jetzt ist es leider Zeit, Schluss zu machen. Wenn Sie Fragen haben, schreiben Sie bitte Kommentare und ich versuche zu antworten. Und beim nächsten Mal lernen wir, wie man Verkehrsdurchsagen verstehen kann, Fragen zur Orientierung am Bahnhof stellen und auch beantworten auf diese Fragen und auch ein Telefongespräch beenden. Bitte abonnieren Sie den Kanal, liken Sie, schreiben Sie Kommentare und teilen Sie das Video mit Ihren Freunden. Ich wünsche Ihnen viel Glück beim Deutschlernen. Tschüss, auf Wiedersehen! На жаль, зараз вже час закінчувати. Якщо будуть у вас питання, пишіть, будь ласка, коментарі, я буду намагатися всім відповідати. Наступного разу ми з вами навчимося розуміти оголошення у транспорті, навчимося задавати питання про орієнтацію на вокзалі та відповідати на них. А також ми навчимося завершувати телефонну розмову. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео своїм друзям. Я вам бажаю вдачі у вивченні німецької мови. Всього вам найкращого, до побачення!